Всеукраїнська інтернет-олімпіада «Крок до знань» 2023 року в категорії «Українська мова» підготувала учениця 9 класу Кордонської гімназії Діренко Карина. Тема: особливості використання та функціонування складнопідрядних обставинних речень у мовленні. Мета роботи – дослідити види, будову, засоби зв'язку складнопідрядних обставинних речень та вживання їх у мовленні. Завдання – з'ясувати види складнопідрядних обставинних речень, визначити їх будову та засоби зв'язку, розібратися, в яких стилях мовлення найчастіше використовуються ці речення. Об'єкт дослідження – складнопідрядні обставинні речення як одиниця синтаксису. Складне речення – це речення, утворене з двох або більше простих речень, об'єднаних за змістом, інтонацією, за допомогою сполучників і без них. Наприклад, ми нові гаї посадим, щоб земля була весела, світило сонце, парувала земля. Складні речення поділяються на сполучникові та безсполучникові. В свою чергу, сполучникові речення поділяються на складносурядні та складнопідрядні. Складнопідрядні речення поєднує синтаксично нерівноправні частини, одна з яких головна, а друга залежна. Від головної до залежної підрядної можна поставити питання. Наприклад, музика може змінити світ хоча б тому, чому саме, що вона може змінити людину. В складнопідрядному реченні є такі види підрядних частин. Означальні, люблю міста, які саме, що стоять на великій річці. З'ясувальні, а ми й не знали, що під театром протікає підземна річка. Обставинні, коли сідає сонце, Поділ стає по-особливому чарівний. Поділ стає по-особливому чарівний, коли сідає сонце. Речення з обставинними видами зв'язку поділяються на часу, місця, мети, умови, допусту, наслідку, способу дії і ступеня, причини. Складнопідрядними реченнями із підрядними часу називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині. Наприклад, я люблю їхати на поле тоді, коли як ниви зеленіють. Підрядна часу відповідає на питання коли, як довго, з якого часу, до якого часу, доки.
Обставинними реченнями з підрядним місця називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на місце або напрям дії, про яку йдеться в головній частині. Підрядне місце відповідає на питання де, куди, звідки. Наприклад, де літо маки стеле килимами, дитя в городі ходить біля мами. Дитя в городі ходить біля мами де? Де літо маки стеле килимами. Обставинним реченням із підрядним мети називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує, з якою метою відбувається дія, про яку йдеться в головній частині. Підрядне мети відповідає на питання навіщо, для чого, з якою метою. Наприклад, хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну. Навіщо? Щоб вільно по світі літати. Обставинним реченням із підрядним умови називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на умову, за якою стане можливим те, про що йдеться в головній частині. Підрядна умова відповідає на питання, за якої умови. Наприклад, якщо обрид тобі хто, позич йому грошей. Позич йому грошей за якої умови? Якщо обрид тобі хто. Складнопідрядним реченням з підрядним допустовим називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на явище, усупереч яким відбувається дія, про яку йдеться в головній. Підрядні допустові відповідають на питання, незважаючи на що. Наприклад, але, незважаючи на ті всі переживання, був я найщасливішою людиною у світі. Був я найщасливішою людиною у світі, незважаючи на що, незважаючи на ті всі переживання. Складнопідрядним складним реченням з підрядним наслідковим називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на наслідок того, про що йдеться в головній частині. Наприклад, світлиця з матового скла, з відкритою стелею, так, що видно багато неба. Підрядні наслідкові відповідають на питання. І що ж, який наслідок? Обставинним реченням з підрядним причини називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на причину дії, про яку йдеться в головній частині. Підрядне причини відповідає на питання чому, через що, з якої причини. Наприклад, мабуть, тому, що село коло річки близько, таке все світле, зелене та яре. Таке все світле, зелене та яре. Чому? Тому що село коло річки близько.
Складнопідрядним реченням з підрядним способу дії і ступеня називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, про яку йдеться в головній частині. Наприклад, а злива так само почала відходити, як і надійшла. Підрядне способу дії і ступеня відповідає на питання як, яким чином, яким способом, якою мірою, наскільки. А злива так само почала відходити, як і надійшла. Складнопідрядні обставинні речення найчастіше використовуються в науковому та художньому стилі. Дякую за увагу.